Давай.
Добрий день, шановні мої друзі і підписники. Сьогодні 15.09.24 року, моя перша поїздка в дитячий будинок «Надія», село Мокрець. Щотижня, кожної неділі о 12 годині я буду залучати всіх своїх друзів, знайомих, підприємців, небайдужих людей допомогти цим діткам хоч трошки покращити їх життя. Сьогодні я хочу подякувати родині Дмитра і Наталі Безсмертних, родинам Ткаченко Вікторія долучилася, наші однокласники з 3 Г, і родина Ткаченко з 5 Г також долучилася. Щиро дякую Наталії, фірмі «Макан», магазину прянощів, магазину «Два млина», Family Club за піцу і суші для діток, Салтівському м'ясокомбінату, магазину Опанасенка Людмили Григорівни. Ну, від родини Нестеренко додали трошки овочів. Я щиро вдячна всім небайдужим і давайте разом творити добрі справи. Всім дякую.